Андрій Верига – асистент кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки Чернівецького університету. Він, як і решта науковців, котрі працюють в цій сфері, розуміє, наскільки майбутнє України залежить від винаходів. Це макет приладу, котрий здатний передавати закодовану інформацію.
При якому рівні чи при якому співвідношенні сигналу потрібна якась хоча б теоретично, допустимо, ми це обґрунтували вже.
І основна його перевага – навіть якщо ворог перехопить цей сигнал, замість слів почує лише шум.
Місця, зараз працюємо над... Можна здійснювати передачу сигналів в складній електромагнітній обстановці. Тобто, якщо рівень завад, наприклад, досить серйозний. От ворог увімкнув там так звану глушилку, а зв'язок при цьому не повинен бути втрачений.
Чому варто використовувати саме нові прилади, котрі вміють шифрувати інформацію, а не застарілі з подібним принципом роботи, винахідники пояснюють так.
Недолік тих систем є те, що вони є відомими, в першу чергу. Відповідно, ті всі принципи роботи теж є відомі.
Макет приладу науковці вже випробували на практиці, тож переконали, що система працює. Проте подібних унікальних винаходів могло б бути значно більше, розповідають науковці, адже досвідчених фахівців вистачає.
Настільки спотворена, що, в принципі, ми отримаємо, так сказати, для системи передавання кожен із цих сигналів і проблема захисту інформації, яка передається між підрозділами, напевне, військовими, є досить актуальною.
Реалізувати амбітні проекти заважає лише брак коштів.
Існує необхідність створення систем або засобів зв'язку, які забезпечують і прихованість передавання, і шифрування самої інформації.
Окрім приладів з новими типами сигналів, науковці кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки розробляють ще спеціальні комп'ютерні програми, котрі також дозволяють кодувати інформацію. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.